Урок п'ятий. Бичування та засудження Ісуса. Пам'ятний вірш. Пилат у відповідь сказав їм: «Чи хочете, щоб я відпустив вам царя юдеїв?» Тому що він знав, що через заздрощі первосвященники його видали. Від Марка, п'ятнадцятий розділ, дев'ятий і десятий вірші. Приниження Ісуса стало запорукою Його піднесення. Краплі крові, котрі стікали по Його щоках і бороді, стали запорукою Його помазання олією радості, як нашого великого первосвященника. Бажання віків, сторінка сімсот тридцять чотири.
Розділ перший. Слабкість Пилата. Запитання А. Коли Ісуса знову привели на суд до Пилата, який аргумент навів правитель на його користь? Пилат, покликавши первосвященників, начальників та людей, сказав їм: «Привели ви мені цю людину як того, хто підбурює народ. І ось я перед вами допитував і не знайшов у цій людині жодної провини з того, в чому її обвинувачуєте. Так само і Ірод, який повернув його нам. Отже, нічого вартого смерті він не зробив». Від Луки, двадцять третій розділ, з тринадцятого по п'ятнадцятий вірші. Запитання Б. Як Пилата згубила його слабохарактерна непослідовність? Тож, покаравши його, відпущу. Від Луки, двадцять третій розділ, шістнадцятий вірш. Пилат визнав Ісуса невинним, однак вирішив бичувати його, аби заспокоїти його обвинувачів. Він був готовий пожертвувати справедливістю і правом задля задоволення вимог юрби. Через це він опинився в скрутному становищі. Натовп, побачивши його вагання, почав ще наполегливіше вимагати смерті Ісуса. Якби Пилат від самого початку рішуче відмовився осуджувати невинну людину, то розірвав би фатальний ланцюг учиненого злочину та докорів сумління, які мучили його до кінця життя. Якби Пилат учинив по справедливості, то юдеї не насмілилися б диктувати йому свою волю. Хоча Христос все одно був би страчений юдеями, однак у цьому не було б вини Пилата. Одначе, крок за кроком, Пилат намагався приборкати своє сумління. Він відмовився судити справедливо і безсторонньо, а тому виявився іграшкою у руках юдейських священників і начальників. Вагання і нерішучість стали причиною його загибелі. Бажання віків, сторінка сімсот тридцять один сімсот тридцять два.
Розділ другий. Дії Бога заради Пилата. Запитання А. Яку додаткову можливість Бог дав Пилату? Коли ж він сидів на судилищі, послала до нього його дружина сказати: «Нема нічого до того праведника, бо я багато натерпілася нині у вісні через нього». Від Матвія, двадцять сьомий розділ, дев'ятнадцятий вірш. У відповідь на молитву Христа небесний ангел відвідав дружину Пилата, і вві сні вона побачила Спасителя та розмовляла з ним. Дружина Пилата не була єврейкою, але, побачивши у вісні Ісуса, не засумнівалася щодо божественності його місії. Вона визнала в ньому небесного царя. Ця жінка бачила, як його судять у судовому залі, звернула увагу на його руки, зв'язані як у злочинця. Бачила Ірода і його воїнів, що здійснювали свою жахливу справу. Вона чула, як заздрісні злобні священники шалено оскаржували його. Також почула слова: «Ми маємо закон, і за законом він повинен померти, бо видає себе за Божого Сина». Ось і Пилат видає Ісуса на бичування після того, як визнав: «Я не бачу в ньому жодної провини». Пилат виголосив вирок і видав Христа вбивцям. Вона бачила хрест, споруджений на Голгофі, огорнену темрявою землю, і чула таємничий вигук «Звершилося». Її очам була відкрита й інша картина. Христос гряде на великій білій хмарі, земля шалено крутиться в космічному просторі, а його вбивці втікають від його слави. Закричавши від жаху, вона прокинулася і негайно написала Пилатові записку зі словами перестороги. Бажання віків, сторінка сімсот тридцять два. Запитання Б. Яку ідею запропонував Пилат натовпу, намагаючись звільнити Ісуса? На кожне свято він відпускав їм одного в'язня, за якого просили. Був же один, котрий звався Вараввою, ув'язнений з бунтівниками, які під час заколоту вчинили вбивство. Натовп підійшов і став просити, щоби вчинив, як і завжди. Пилат у відповідь сказав їм: «Чи хочете, щоб я відпустив вам царя юдеїв?» Тому що він знав, що через заздрощі первосвященники його видали. Він пригадав один звичай, яким міг скористатися для звільнення Христа. Згідно з ним, під час свята Пасхи на прохання народу звільняли одного з в'язнів. У цьому запозиченому від язичників звичаї не було й натяку на справедливість, але він подобався юдеям. Саме тоді римляни тримали під вартою засудженого на смерть Варавву. Він оголосив себе месією і стверджував, що має силу встановлювати нові порядки і таким чином виправити світ. Підбурюваний сатаною, злодій заявляв, що все награбоване ним по праву належить йому.
Силою сатани він творив чудеса, здобував послідовників і підбурював народ до повстання проти римського правління. Під маскою релігійного діяча приховувався запеклий злочинець, схильний до жорстокості й бунту. Пропонуючи натовпові обрати одного з двох, розбійника чи невинного Спасителя, Пилат сподівався пробудити в народі почуття справедливості. Він гадав, що всупереч священникам і начальникам Ізраїлю прості люди сповняться співчуттям до Ісуса. Бажання віків, сторінка сімсот тридцять три.
Розділ третій. Христос чи Варавва? Запитання А. Що зробили священники, щоб домогтися засудження Христа, і чим це зрештою обернулося для них? А первосвященники й старші підмовили людей, аби просити за Варавву, а Ісуса, щоб убити. Від Матвія, двадцять сьомий розділ, двадцятий вірш. Запитання Б. На подив Пилата, який остаточний вибір зробив натовп. Правитель озвався і сказав їм: «Кого з двох хочете, щоб я відпустив вам?» Вони сказали: «Варавву». Пилат їм відповів: «А що я маю зробити з Ісусом, який зветься Христос?» Усі закричали: «Нехай буде розп'ятий». Він же сказав: «А який злочин він скоїв?» Та вони ще дужче кричали: «Нехай буде розп'ятий». Від Матвія, двадцять сьомий розділ, з двадцять першого по двадцять третій вірш. Та є у вас звичай, що я вам відпускав одного на Пасху. Чи хочете, щоб я відпустив царя юдеїв? Тоді вони знову закричали, вигукуючи: «Не його, а Варавву». Варава ж був розбійником. Від Івана, вісімнадцятий розділ, тридцять дев'ятий і сороковий вірші. А що я маю зробити з Ісусом, який зветься Христос? Спитав Пилат. І знову підбурена юрба заревіла, мов зграя демонів. Самі демони в людській подобі перебували в натовпі, і чого ж можна було чекати від них, окрім відповіді «Нехай буде розп'ятий». Бажання віків, сторінка сімсот тридцять три. Юдейські вожді зробили свій вибір. Їхнє рішення було зареєстроване в книзі, яку Іван бачив у руці сидячого на престолі і котру ніхто з людей не міг розгорнути. Це рішення постане перед ними у всій своїй безпощадності того дня, коли книга буде розпечатана левом із покоління Юдиного. Юдейський народ тішив себе думкою, що був улюбленцем неба і завжди займатиме високе становище як Божа церква. Вони називали себе дітьми Авраама, вважаючи основу свого добробуту такою непохитною, що ні земля, ні небо не спроможні позбавити їх таких переваг. Однак власним неправедним життям вони приготували собі осудження неба та розділення з Богом. Наочні уроки Христа, сторінка двісті дев'яносто чотири.
Запитання В. Як ця історія повторюється сьогодні і яка наша роль у ній? Якщо ж вам не подобається служити Господу, то вибирайте собі сьогодні, кому будете служити, чи богам, яким служили ваші прабатьки на тому боці ріки Єфрат, чи богам аморейців, у краю яких ви живете. Проте я і мій дім будемо служити Господу. Ісуса Навина, двадцять четвертий розділ, п'ятнадцятий вірш. Сатана у нестямі від люті через те, що йому не вдається з'єднати Божий народ зі світом і домогтися від нього повної покори. Царі, правителі, князі несуть на собі печатку Антихриста і зображені у вигляді дракона, який вступив у боротьбу із святими, котрі дотримуються Божих заповідей і мають віру в Ісуса Христа. У своїй ворожнечі проти Божого народу вони також виявляються винними у обранні Варави замість Христа. Свідоцтво для проповідників, сторінка тридцять дев'ята.
Розділ четвертий. Його ненавиділи і люди, і демони. Запитання А. Як римські солдати брали участь у катуванні Спасителя і як він на це реагував? Воїни, сплівши вінок із терну, поклали йому на голову й одягнули його в багряницю. Вони підходили до нього і казали: «Радій, царю юдеїв», і били його в обличчя. Від Івана, дев'ятнадцятий розділ, другий і третій вірші. Воїни повели його до середини двору, тобто в преторій, і скликали весь підрозділ. Зодягли його в багряницю, поклали на нього сплетеного тернового вінка і почали вітати його. «Радій, царю юдейський!» Били його по голові тростиною, плювали на нього і, падаючи на коліна, поклонялися йому. Від Марка, п'ятнадцятий розділ, з шістнадцятого по дев'ятнадцятий вірші. Дивуйтеся, небеса, здригайся, о земле, подивися на гнобителів і пригнобленого. Оскаженілий натовп оточив Спасителя світу. Насмішки і глум перемішувалися з грубими прокльонами і відвертим блюзнірством. Скромне походження та смиренне життя Ісуса викликали найбільше глузувань бездушного натовпу. Його заява про те, що Він, Божий Син, висміяна. Вульгарні жарти і зневажливі образи передаються із вуст в уста. Сам сатана керував цими озвірілими людьми, котрі знущались над Спасителем. Він намагався спровокувати Ісуса на помсту або примусити його вчинити чудо задля свого звільнення і таким чином зруйнувати план спасіння. Єдина пляма в його житті, єдиний зрив, коли його людське єство не могло б знести жахливих випробувань, і Божий агнець уже не був би досконалою жертвою для викуплення людства. Але той, хто міг покликати на допомогу все небесне воїнство, хто сяйвом своєї божественної величі міг сповнити жахом увесь натовп, покірно зносив найогидніші образи і знущання. Бажання віків, сторінка сімсот тридцять чотири.
Запитання Б. Після бичування Христа перед народом, яке оголошення зробив Пилат? І Пилат знову вийшов у двір і сказав їм: «Ось виводжу його вам у двір, щоб ви знали, що я не бачу в ньому жодної провини». Вийшов Ісус у двір, маючи на собі терновий вінок та багряний одяг. І Пилат каже їм: «Оце людина». Від Івана, дев'ятнадцятий розділ, четвертий і п'ятий вірші. Ось стоїть Божий син у терновому вінку, зодягнений у блазенське вбрання. Одяг на спині розірваний і видно рани, з яких тече кров. Його закривавлене змучене обличчя ніколи ще не було таким прекрасним, як зараз. Лице Спасителя було спокійним і ясним навіть у присутності його ворогів. Кожна риса випромінювала доброту й покірність, найніжніше співчуття до жорстоких переслідувачів. У його поведінці не було страху й нерішучості, усе говорило про гідність і довготерпіння. Разючий контраст з Ісусом – інший в'язень. Кожна риса обличчя Варави свідчила про те, що він закоренілий розбійник, яким він насправді і був. Цей контраст повинні були зауважити всі, хто дивився на них. Дехто зі свідків цієї сцени плакав. Коли оці люди дивились на Ісуса, їхні серця сповнювались до Нього співчуттям. Навіть юдейські священники і керівники переконалися, що Він той, за кого себе видавав. Бажання віків, сторінка сімсот тридцять п'ять.
Розділ п'ятий. Божий син. Запитання А. Яку непослідовну пропозицію зробив Пилат юдеям і яка заява сповнила його страху? Коли його побачили первосвященники й слуги, то закричали, гукаючи: «Розіпни, розіпни його!» Каже їм Пилат: «Візьміть і розіпніть його ви, бо я не знаходжу в ньому провини». Юдеї відповіли йому: «Ми маємо закон, і за законом він повинен померти, бо видає себе за Божого Сина». Коли Пилат почув ці слова, то ще більше злякався. Від Івана, дев'ятнадцятий розділ з шостого по восьмий вірші. Пилат злякався. У нього не було правильного уявлення про Христа і його місію, проте він мав невиразну віру в Бога та його всемогутність. Думка, яка ще раніше зародилася в його свідомості, стала тепер більш виразною. Він запитував у себе, чи не стоїть перед ним божественна істота, задягнена в глуму, в багряницю і увінчена терновим вінцем. Бажання віків, сторінка сімсот тридцять шість. Запитання Б. Яка розмова відбулася між Ісусом та Пилатом?
Ще раз зайшов у преторій і каже Ісусові: «Звідки ти?» Ісус не дав йому відповіді. Каже йому Пилат: «Чому до мене не говориш? Хіба не знаєш, що я маю владу тебе відпустити і маю владу розіп'яти тебе?» Ісус йому відповів: «Не мав би ти жодної влади наді мною, якби не була вона тобі дана з висоти, тому той, хто мене видав, тобі має більший гріх». Від Івана, дев'ятнадцятий розділ, з дев'ятого по одинадцятий вірші. Запитання В. Який нечесний аргумент юдеїв змусив Пилата боягузливо поступитися їхній вимоги? Відтоді Пилат намагався відпустити його, та юдеї закричали, гукаючи: «Якщо його відпустиш, ти не є другом кесаря. Кожний, хто себе робить царем, противиться кесареві». Почувши це слово, Пилат вивів Ісуса у двір, сів на місце судді, що зветься Літостротон, єврейською мовою Гавата. Була ж п'ятниця перед Пасхою близько шостої години. Він каже юдеям: «Ось ваш цар». Тоді вони зчинили галас: «Візьми, візьми та розіпни його». Пилат їх запитує: «Вашого царя розіп'яти?» Та первосвященники відповіли: «Ми не маємо царя, крім кесаря». І тоді він видав його їм на розп'яття. Ісуса взяли і повели. Запитання. Хто був найбільше винним у злочині? Пилат поступився вимогам озвірілого натовпу. Щоб не втратити свого становища, він віддав на розп'яття Ісуса. Але, незважаючи на всю свою обережність, згодом його все-таки спіткало те, чого він так боявся. Він був позбавлений усіх почестей та високого становища. Не витримавши докорів сумління та мук ураженої гордості, він невдовзі після розп'яття Христа закінчив життя самогубством. Усі, хто йде на компроміс з гріхом, пожнуть лише горе і загибель. Найбільша вина і найтяжча відповідальність була на тих, хто обіймав найвищі посади в країні, хто був охоронцем святих істин, котрі вони так підступно зрадили. Бажання віків, сторінка сімсот тридцять сім.
Запитання для повторення.
Запитання перше. Які риси характеру Пилата я ризикую наслідувати?
Запитання друге. Як часто я, подібно до Пилата, нехтував достовірною пересторогою?
Запитання третє. Як би я вчинив, опинившись під тиском, з яким зіткнувся Пилат?
Запитання четверте. Що використовував Пилат, щоб спробувати виправдати Ісуса?
Запитання п'яте. На кому лежить відповідальність за смерть Божого Сина і чому?